Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток — це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка плаття з натуральних тканин. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося плаття, натуральна тканина, легеньке плаття фірми Атмосфера. Ось таке котонове, гарне плаття. Ще. Ось легеньке на пляж, ще легеньке. Натуральна тканина. 38 розмір. Том Тейлор, 42-й. Зізі. Так, ще легке плаття. Легке плаття. Котон. Плаття, котон. Велс. Продовжуємо. Вау, прикольне. 100K followers, типа 100 тисяч Бершка фірма. Так. Ще прикольно. ADK. Літнє, легке H&M. Ще. H&M, легеньке. Сарафан. Сарафан як сарафанне радіо. Значить, дивіться, це універсальна річ, можна його одягнути як в школу, так і в садочок, так і на роботу, так і біля дому, так і на свято. Тобто плаття — це універсальна річ, собівартість низька, заміняє повний комплект одягу, дуже зручно, універсально, наповнення мішка різноманітне, на будь-який випадок. Есмара. Таке легке. Ще. Розмір L. Сарафан. Літня. Атмосфера. Індійська. Так, продовжуємо. Ось таке у нас морячок. ФБ Sister літня. Легке до грудей. Груди, щоб тримали його. Ще.
Таке пляжне, вечірнє, пляжне до полу, подовжене. Так, ще сіре. Літнє. Ось таке у наш стан гарний. Котон. Ще атмосфера. Так. Котон. Літнє, тоненьке. Ще. Шортики. Хебешка. Морячок, третячок. Квіточки. Ось такий комбінезон, подовжений, гарний, спортивний. І ще. Так, легкий. Бачимо, що кількість їх просто неймовірна. Сарафан легкий. Ось такий сарафан подовжений. Легке. Сарафан. Літній комбінезон. Ще. Легеньке літнє. Дівідео. Плаття. Ще.
Ще плаття легке. До колін. Міс Гует. Спортивне плаття. Ще. Легке плаття. Дівідео. Літнє, легке. До колін, сарафан. New Look. New Look. Ліндекс. Ось такий до колін у нас комбінезоном. Гарніше, ніж виглядає на відео. Сарафан. Ще сарафан. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.